Васильків Іван Миколайович.
Всім доброго вечора. Ви знаєте, завдячуючи Богу, ми провели цей табір. Е, Також я хочу, щоб ми були вдячні е, Збройним силам України. Тому що е, благодаря їм також ми змогли провести цей табір. Е, Ми давно планували, але уже в лютому ми, ми думали, що, можливо, цього й не буде. Ми вдячні е, тим людям, які нам допомогли. Хтось нам е, допоміг, просто дав палатку, щоб ми могли це провести. Хтось іншими речами. Е, сім'я з Голландії, вже тут говорилось, приїхали, також нам е, дуже допомогли. Е, дуже багатько хто е, був учасником цього табору, навіть не будучи тут, готував їсти хтось тут, хтось готував е, за приділами, даже, ну, барахт, а возили сюди. Е, деяким батькам також дуже вдячні, теж е, допомагали. Ви знаєте, ми е, просто мали бажання е, зробити для діточок, щоб було е, і весело, і хорошо. Ми не являємося е, фахівцями в цій галузі. І якщо ми, можливо, допускали якісь помилки, і ви це бачили, прошу вибачення. Ми просто дуже хотіли зробити дітям добре. Ну, наскільки, наскільки е, хватило нашого розуміння. Якщо є у когось якісь побажання на е, інші роки в цьому таборі, було б добре, якби ви записали і дали. Якщо ви усно скажете, чесно скажу, ми просто забудемо. А якщо ви запишете якісь побажання, ми постараємося дійсно щось зробити краще в наступному році. Так що прошу, не сильно ображайтесь, якщо щось десь було не так. Ми старались.